Василь Сухомлинський, як починається Осінь Осінь дочка Діда Мороза, старша дочка, бо є ще в нього молодша доня, весна. В осені коси заквітчені пшеничними колосками і червоними ягідками калини. Ходить осінь лугами, берегами, Де зітхне, там холодом війне. Любить осінь ночами сидіти на березі ставка. А вранці над водою піднімається сивий туман і довго не розходиться. Оце і починається осінь. Бояться осінь і пташки. Як тільки побачать її ластівки, злітаються і про щось тривожно радяться. А журавлі піднімаються високо в небо і тривожно курличуть. Любить осінь заходити в садки. Доторкнеться до яблуні, яблука жовтіють, а ята радіють. Зустрівшись осінні, голосно щебечуть, перелітають з місця на місце, шукають поживи на деревах. Сьогодні теплий сонячний день. Низько стоїть сонце, світить, але не дуже гріє. Сіла старша донька Діда Мороза під стогом сіна, розплітає косу, гріється, співає пісню про срібні павутинки.